Приїхав сьогодні у складі чернігівської команди в кількості 18 чоловік нас приїхало. Відкрили змагання в Києві з адаптивних видів спорту «Ігри Нескорених» для відбору участі у змаганнях в Ванкувері в Іграх Нескорених у 2025 році.
Ігри Нескорених в Україні цього року національний відбір проходить в 9 видах спорту, окрім настільного тенісу, це ще є велоспорт, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, легка атлетика, біг, штовхання ядра та метання диска, стрільба з лука, пауерліфтинг і веслування на тренажерах.
Я тут не граю, я стрільба з лука і щось там ще, і баскетбол, волейбол сидячи. Тут дуже крута тусовка. Мені дуже подобається. Тут дуже крута тусовка, дуже багато знайомих, і всі дуже круті.
Це новітня технологія. По-перше, новітнє кріплення протезу, яке називається остеоінтеграція. Принцип дії той самий, що у стандартних класичних протезів. Сигнали від м'язів зчитуються датчиками, які обробляються комп'ютером і передаються на сам протез, на мотори. Все, якщо все налаштувати, воно працює дуже гарно, справно і величезні можливості. В цій кісті 27 хватів, можна самому доналаштовувати їх. У мене, наприклад, пошкоджена нога, великі з нею проблеми, я зайнявся велоспортом. Пошкоджена рука, я зайнявся стрільбою з лука там і греблею, пробував плавання. Реабілітація через спорт для ветеранів – це найкраща реабілітація із всіх можливих, там не порівняти з різними там процедурами, масажними процедурами навіть. Реабілітація відбувається на різних рівнях, на психологічному, перш за все, і на фізичному.
Ну, я тільки 7 травня з госпіталя. Чесно кажучи, після поранення я не думав, що я буду чимось займатися, тому що настрій був такий, ну, втрачив. Але коли приїхав в госпіталь і побачив хлопців, які там взагалі без ніг, на візочках, з високою ампутацією, то я подумав, що скавчати мені немає сенсу ніякого. Що можу сказати, якщо не спорт, то що ще? Ну, вони дуже важливі, тому що просто вони витягують деяких просто з цієї мушлі, які вони туди попадають психологічно і фізично. Ну, і це просто треба по всіх містах, по всій країні треба просто це пропонувати, щоб воно було на кожному, тому що багато хто не знає про це. Ну, це вважається спортивна стопа, да, але це я отримав в Humans безкоштовно. Вона більш амортизує, вона більш дає можливість тобі якби відчути, що ти, ну, тобто є більш рухлива, більше може там присісти, підпригнути.
Я почав займатися після поранення просто спортом. На даний момент я пройшов відбір на змагання Air Force, це я був в Сполучених Штатах в Лас-Вегас. Ми взяли золото по волейболу сидячи. Це дуже важливо, тому що військовослужбовець, який пережив все, що він пережив на війні, йому зараз дуже важко в наше суспільство війти. І спорт, адаптивний вид спорту, вони допомагають тобі стати на ноги, познайомитися з іншими друзями, товаришами, побратимами. І воно дуже хорошо розвиває твої мишці повністю. У мене були атрофіровані мишці, повністю розвиває мишці, ноги, руки, ну все, дуже, дуже круто. І мотивація для інших військовослужбовців з пораненням, щоб вони займалися спортом, щоб вони не вживали ніякі там інші речовини і тільки спорт.
Я вважаю, що важливість проведення таких заходів обов'язково допомагає військовим хлопцям і дівчатам, які повертаються з війни, повернутися в соціум і, як кажуть, жити повноцінним життям.
Шанси нашої команди доволі високі, тому що у нас є не професійні люди, які постійно займаються в тренажерних залах, готують себе до різних змагань. Тому, сподіваюся, за цих 3 дні ми будемо мати певну кількість гарних виступів, здобутих нагород. І я сподіваюся, шанси на участь у іграх нескорених Канада в нашій команді обов'язково є.